Привіт, друзі! Як ми вже з вами знаємо, рослини дуже чуйно реагують на зміну погоди. Деякі навіть можуть передбачати погоду. Сьогодні ми з вами проведемо цікавий експеримент. Зараз у мене у руках розкриті шишки. Усередині шишок знаходиться насіннячко. За гарних умов з розкритої шишки воно випадає. Вітер їх відносить подалі від дерева. Що ми робимо? Опускаємо їх поплавати. І через деякий час дивимося, що з ними трапилось. Я повернулася до них через півгодини. Наші шишечки закрилися. Лусочки шишок щільно притискаються одна до одної. Чому так відбулося? Така властивість шишок допомагає їм захистити своє насіннячко. Ось так воно виглядає. Так відбувається і в природі. Якщо погода волога, шишка закривається. В суху погоду відкривається. Якщо уважно спостерігати за ними, вони навіть можуть стати для нас барометром. Ось так. Це все. Па-па!